Нашу гидко пити. Коли чай заварюєш, масна плівка проходить через чотири фільтри, все одно якась муть. Отже, дивимося різницю тепер: е, вода до заміни фільтрів і вода після заміни фільтрів. От е, в нас було, коли чай заварюєш, масна плівка. От на, на старій, старому варіанті так вона і залишилася, як і була, звичайно. А тут трошечки вона стала рідкіша, не така концентрована, але все одно є. Отже, висновок, що касетними фільтрами нічого не доб'єшся. Ну, ще ми здамо на аналіз воду і перевіримо, що покажуть показники аналізу.
Тому ми заварюємо в купованій.
Так, ми ви- використовуємо для чаю тільки куповану воду, бо нашу гидко пити ко- із нашої криниці. Не гидко, але вона мутна, проходить через чотири фільтри, все одно якась муть, якісь е, масні плями, тому краще не пити.